Друзі, я теж хочу подякувати Богу. Я для себе усвідомив і не раз, і хочу вам про це сказати. Якщо ти на правильному місці, якщо ти в тому служінні, в якому Бог тебе поставив, в якому Він хоче тебе бачити, то твоє служіння, воно буде мати успіх. Амінь. Згадуючи, як ми розпочинали капеланське служіння в Білій Церкві, ми почали їздити з листопада 22-го року, коли Херсон звільнили. У нас взагалі нічого не було. Не було ні бронежилетів, не було транспорту, на якому їздить, не було навіть ніякої допомоги гуманітарної. У нас було одне бажання. Ми молилися до Бога, просили. На сьогоднішній день пройшло вже 2 роки після того, ми маємо 2 машини сьогодні. Ми маємо допомогу, яку нам привозять люди з-за кордону, з України. Ми маємо спонсорів, які нам допомагають. Ми маємо все це завдяки Богу, друзі. І завдяки тому, що ми зробили ось цей крок віри, і у нас було бажання служити нашим хлопцям, допомагати людям, які потребують допомоги. У нас сьогодні є фонд, який теж працює, який надає допомогу сьогодні людям з прифронтових місць і допомагає сьогодні нашим хлопцям. Слава Богу! Слава Богу! За це подяка Богу, і я вірю, що ми на правильному місці. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – непослух приводить до падіння. Непослух приводить до падіння. Давайте зачитаємо з вами 1 Самуїла, 15 розділ, 22-23 вірш. Тоді Самуїл промовив: «Хіба Господу приємніші всеспалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краща за баранячий жир. Адже непокірність – такий же гріх, як чаклунство, а свавілля – як злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем». Дивіться, друзі, Самуїл говорить до Саула. Саул в той час був царем ізраїльського народу. Це перший цар ізраїльського народу. Ізраїльтяни самі захотіли царя, Бог їм дав царя Саула. Проправив Саул, І Саул зробив щось неправильне в очах Бога. Він його не послухав. Не послухав Бога. І ось саме через цей непослух Самуїл каже: Бог тебе відкинув, ти не будеш царем, ти отримав поразку в своєму житті. І твій рід, він не буде царем. Хіба Господу приємніші всеспалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Послух кращий за жертву, покірливість краща за баранячий жир. За те, що ти відкинув Господнє слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Іншими словами, за те, що ти не послухав в цей момент Бога, те, що Бог хотів, щоб ти зробив, Бог тебе відкидає, і ти не будеш царем. Ти отримав поразку. Ти сьогодні впав, тому що ти не послухав Бога. Друзі, непослух приводить до падіння. І я хочу сьогодні поговорити з вами про дві причини, які приводять кожного з нас до непослуху. Що сьогодні нам заважає не слухатись? Не слухатись Бога, не слухатись служителів церкві, не знаю, не слухатись людей, які там поважніші, старші за вас. Що нам сьогодні заважає бути неслухняним і що у висновку може привести нас до падіння? Перше, за що я хочу поговорити, це гордість. Друзі, гордість приводить до падіння. Ми чули не раз фразу «Я краще за когось іншого. Чому він мені щось радить? Я краще знаю. Навіщо мені його слухатись, якщо в мене є своя голова?» Ви говорите так? Ні? Ну, я буває говорю. Добре, ця проповідь буде до мене. Друзі, гордість приводить нас до непослуху. Саме гордість. Дивіться, що написано в 2 Хронік, 26 розділ, з 16 по 21 вірш. Це історія про царя Озію, українською мовою Узія. Але як тільки він зміцнів, його серце загорділо на власну загибель. І він згрішив проти Господа. Дивіться, як тільки він зміцнів. Тобто його царство, воно зміцніло.
Якщо ви читали цю історію, до цього там були війни в ізраїльському народу, йому було важко, Озій зміцнів, перестали бути війни, в нього все добре, він в зоні свого комфорту, він зміцнів, він почав гордитися. Ага, я такий красавчик, я такий молодець. Його серце загорділо на власну загибель. Друзі, дивіться, як диявол, він відразу починає діяти. Як тільки в тебе все добре, давайте на наш час це перенесемо, на наше життя. Як тільки ти став на ноги, як тільки в тебе все добре, в тебе класна робота, чи в тебе є бізнес, тебе люди поважають, і диявол тобі підсовує. Так ти ж красавчик, ти все сам досягнув, ти молодець. Навіщо тобі інші люди, навіщо тобі когось слухатись? Ти сам можеш радити іншим людям, навіщо тобі це все? Друзі, диявол, він нам підсовує і хоче нас підняти в своїх очах, і щоб люди бачили, ага, який ти молодець. А знаєте, чому диявол це робить? Тому що диявол, він сам впав. Це був ангел, який був біля престолу Бога. Він возгордився і він сам впав. Пам'ятаєте, що написано в Ісаї? Як звали цього ангела? Хто пам'ятає? Люцифер. Друзі, він впав із-за чого? Він впав за гордості. А після гордості йде що?
Падіння.
Падіння, друзі. Падіння. Читаємо далі про Озію. Озія війшов у Господній храм, аби самому принести жертву кадіння на кадильному жертовнику. Проте за ним увійшов первосвященик Азарія разом з іншими 80 відважними господніми священниками. Вони виступили проти царя Узії і сказали йому: це не твоя справа, Узія, звершувати кадіння Господу, це служіння належить звершувати виключно священникам. По закону Мойсея ніхто не міг заходити в храм і звершувати ось це кадіння. Тільки священники з ось цього роду, ось саме ці священники з покоління в покоління, саме тільки вони могли звершувати це. Але Узія, за того, що він возгордився, він війшов в цей храм.
Виключно священникам, нащадкам Аарона, котрі освячені для кадіння. Вийди зі святилища, адже ти скоїв злочин, і не буде тобі за це честі від Господа Бога. Взявши в свою руку кадильницю для кадіння, Узія розлютився. Але вмить його обурення і гніву на священників у Господньому храмі перед очима священників біля жертовника для кадіння на його обличчі виступила проказа. Виступила проказа. Подивилися на нього первосвященник Азарія та всі інші священники і побачили на його обличчі проказу. Вони поквапили його швидше вийти, та він і сам поспішав вийти, зрозумівши, що Господь його вразив. З того часу цар Узія залишався прокаженим до самої своєї смерті, і оскільки був прокаженим, мешкав в окремому домі. Узія взагалі був відлучений від Господнього храму, в той час, як його син Йотам був розпорядником у царському палаці, правив народом. Друзі, цар Узія возгордився, зайшов в храм, хотів зробити те, що він не міг робити взагалі. Спочатку він возгордився, а потім він не послухався. Не послухався з первосвященників, які говорили йому: ти не повинен це робити, ти не маєш права це робити. Друзі, і ось так, в одну мить Бог завдає йому поразки. Після цієї історії Узія далі він вже не міг правити ізраїльським народом, тому що на ньому була проказа. Друзі, а прокажені люди, вони взагалі жили в окремому місці, тому що ця проказа могла розповсюдитись на інших людей. Їх взагалі огороджували від всіх інших людей, від всього соціуму. Чому в його житті пройшло оце падіння в його життя? Тому що він перше возгордився, а після гордості прийшов наслідок непослух. І у висновку він отримав поразку, і він впав. Бог його покарав. Друзі, перша причина непослуху – це гордість. Гордість, друзі, приводить до падіння. Нам важливо, друзі, нам важливо брати приклад з Біблії. Ми бачимо в Біблії багато різних прикладів, де чудові мужі Божі, яких Бог благословляє. Але в один момент, коли, здавалося б, він вже знаходиться на певній висоті, він забуває перше, що Бог його туди поставив. Що це Бог його туди поставив.
Він забуває про це. Друзі, нам важливо пам'ятати, яке б ми сьогодні успіхів не досягали, як би нам не було сьогодні добре, ми повинні завжди пам'ятати, що це Бог сьогодні тобі і мені допомагає. Тому що диявол, друзі, він буде нас спокушати. Написано в Біблії, він ходить як хто? Як лев, який рикаючий, да? І що він робить? Він шукає, кого проглотить, кого з'їсти. Друзі, диявол сьогодні він хоче давити на наші слабкі сторони, щоб ми з вами отримали поразку в своєму житті. Наше завдання сьогодні, наші слабкі сторони зробити нашими сильними сторонами. Амінь? Амінь. Друге, про що я хочу поговорити, друга причина, яка приводить до непослуху, це образа. Друзі, образа – це ще одна причина. Скажіть, будь ласка, ви часто ображаєтесь? Буває, да? А ви швидко відходите? Як коли, да? Як коли? Друзі, образа. А знаєте, що найгірше? Коли людина, вона ображається на Бога. Коли людина, вона ображається на Бога, 90% людей, які уходять з церкви, по статистиці, 90% людей, які уходять з церкви від Бога, коли ти них запитуєш, а чому ти уйшов? А я образився на Бога. А чому ти образився на Бога? А я у Бога просив, а Бог мені не дав. Або я молився за щось, а Бог мене не зцілив, або Бог не зцілив моїх рідних, я ушов від Бога. Друзі, образа – це ще одна річ, яка може привести нас до падіння. Я пам'ятаю, говорив зі своєю колегою ще на минулій роботі, і вона така феміністка була, і вона мені постійно говорить, ну, в неї чоловік, сім'я, діти, але вона мені завжди говорила, та я не слухаю свого чоловіка. Та хто він такий мені? Та чого я повинен його слухати? Я заробляю гроші, я молодець, у мене є свої гроші, у нас окремий бюджет. Я не... Навіщо? Чому я повинна його слухатись? Хто він мені такий? Я кажу, ну він же ж твій чоловік.
Я з точки зору Біблії, да, як в Біблії написано. І потім ми з нею розговорилися, ну це не відразу, там через півроку. І знаєте, що вона мені сказала? Що вона, коли була молодою, їй було 18-19 років, вона працювала на одному заводі. І коли вона верталася вже з роботи в 9 чи 10 вечора, це була зима, і вона верталася через посадку додому, на неї напав чоловік, і він хотів її зґвалтувати. Він хотів її зґвалтувати. І вона каже, я чудом спаслась. Я чудом спаслась, я прибігла ось на ту прохідну, вона повернулася на завод, тому що це було недалеко від заводу, вона була вся в крові, і потім її швидка забрала, вона вже прокинулася в лікарні на наступний день, каже, я чудом спаслась від цього. І вона каже, після того моменту я взагалі не можу сприймати чоловіків. Я ображена на них. І вона ось цю образу, яка сталася в неї там 10-15 років назад, вона перенесла її далі в своє життя. Вона з нею живе, з цією образою. Ця образа живе в її серці. І саме через цю образу вона не може сприймати свого чоловіка і не може бути йому слухняною. Саме через оце, що сталося в неї 10-15 років назад. Дивіться, що написано в Біблії. Євреї, 12 розділ, 15 вірш. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Друзі, образа – це ґрунт для росту гіркого кореню. Апостол Павло каже, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою. Друзі, образа – це ґрунт для росту ось цього гіркого кореню. Якщо ти ображаєшся, ось цей гіркий корінь, він буде проростати в твоєму серці, і він не буде давати тобі спокою. Ти не будеш звертати увагу на інших людей, які будуть тобі говорити, ти не правий. Вони не будуть для тебе авторитетом, тому що ти ображаєшся на них, можливо, сьогодні. Друзі, нам важливо відкинути всі наші образи. Друзі, попросити в Бога пробачення. Тому що ви знаєте, що образа – це гріх. Друзі, образа – це гріх, який буде нам заважати будувати відносини з Богом і йти разом з Ним.
Коли ти ображаєшся на людину, ти не можеш сприймати цю людину. Так само, якщо ти ображаєшся на Бога, ти автоматично не можеш слухати Його та чути Його голос. Друзі, якщо ти ображаєшся на Бога, ти не можеш чути Його голос і слухати Його. Давайте зачитаємо Йони, 4 розділ, 9 вірш. Іона – це взагалі персонаж дуже класний з Біблії. В нього були особливі відносини з Богом. Бог йому каже: Іона, йди в Ніневію, молись, проповідуй слово жителям цього міста. Іона що робить? Зовсім в іншу сторону пішов. Попав на корабль, думає, втіче від Бога, від його волі. А Бог каже: ні, Іона, так не буде. А у Бога класне почуття юмору. Бог бере його і його їсть, глотає його риба якась, да? Невідомо, чи то кит був, чи якась інша. 3 дні він сидить ось там. Він не гине. Бог проводить з ним роботу. Він говорить до нього, він спілкується з Богом. Бог каже: підеш? Не піду. Перший день пройшов, він там сидить. На другий день Бог нього питає: підеш? Не піду, добре, посиди ще. На третій день Бог питає: підеш? Ладно, піду, добре, вже надоїло йому там сидіти, втомився. Бог проводить з ним роботу. Бог дуже чудово проводить роботу, він працює з його серцем. Ця риба випльовує Іону, і все ж таки Іона почалапав в місто Ніневію проповідувати. Да? Проповідує, а все ж таки він в своєму серці, він думає, ну я їм сьогодні, я їм попроповідую, все одно нічого толку з них не буде, з тих людей. Я все одно знаю, що Бог їх спалить те місто. Да? І 4 розділ, 9 вірш читаємо. І саме цікаве, Іона сів на такому пагорбі, да? Сів і от зараз я буду наблюдати, коли ж Бог же спалить це місто. Буду наблюдати і радіти. От Бог же зараз його буде палити. Сів, головне, він біля куща, да? Щоб в нього ж була тінь, щоб йому нормально сиділось, да? Буду щас кайфувати. Але не так сталося. Йона сидів в тіні куща й очікував, що буде далі з Ніневією. Кущ засох, сонце припекло йому голову, і він сильно образився. Дуже розлютився я аж на смерть.
Дуже розлютився, каже, я аж на смерть. Іона хотів, щоб це місто спалили, щоб всі люди загинули. А Бог добрий. Бог вирішив спасти тих людей, тому що вони звернулися до Бога і покаялися в своїх вчинках. Амінь. На кого образився Іона в той момент? На Бога, да? Але Бог дуже добре вміє працювати з Іоною. Іона це зрозумів. Слава Богу. Слава Богу. Друзі, образа, вона може привести нас до падіння. Образа – це ще одна причина непослуху. І ми повинні працювати з собою. Ми повинні працювати зі своїм серцем. Бог хоче, друзі, щоб ми працювали. Тому що якщо ти і я, ми не будемо працювати зі своїм серцем, знаєте, хто буде працювати? Буде працювати Бог з нашим серцем. А коли починає працювати Бог нашим серцем, то Іона це відчув на собі. Він може в один момент опинитися в шлунку риби. Друзі, Бог може нас поставити в такі обставини, не дай Бог, що ти і я, ми зрозуміємо, да, я був неправий. Мені не потрібно було так робити. Мені потрібно попросити у Бога пробачення і йти далі разом з ним. Друзі, я хочу закликати кожного з нас до молитви. Бог застерігає кожного з нас сьогодні, що ти можеш впасти, якщо ти не будеш слухати мене, якщо ти не будеш сьогодні слухати служителів, якщо ти сьогодні не будеш слухати пастора, не будеш слухати помазаних людей, яких Бог поставив. Друзі, Бог застерігає нас, Він хоче, щоб ми мали благословіння, щоб в нас, в нашому серці не проростав ось той гіркий корінь. Друзі, є дві причини, над якими нам потрібно працювати. Це гордість і це образа. Якщо ти і я, ми будемо працювати над цим в своєму житті, ми будемо мати величезне благословіння від Бога. Тому що Бог хоче, щоб ти і я, ми були успішними. Ми були успішними. І щоб кожен з нас, він пішов куди? Пішов на небо, друзі.
Там, де ми будемо в вічності славити нашого Бога. Не буде ніякого горя, все буде чудово. Амінь. Бог хоче, щоб ми там були. І Бог хоче, щоб ми на землі, друзі, мали радість, мали успіх. Нам потрібно бути слухняними Йому і чути Його голос.